Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, а в Бога вже його душа нема.
Мета – зібрати кошти на закупівлю дронів для українського війська. Українські гурти «KOZAK SYSTEM», «Друга ріка» та співачка Марта Липчей завітали до Хмельницького із благодійним концертом «Нескорені». На підтримку Збройних сил України спрямовують усі кошти від продажу квитків.
Сьогодні будь-яка концертна одиниця не може собі дозволити просто розважальний концерт. Сьогодні всі концерти благодійні.
Для глядачів підготували пісні, які здебільшого написані після початку повномасштабної війни. Музика, за словами Івана Леньо, стає для українців моральною та психологічною підтримкою.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть, з ворога плату брати.
Музика включає в собі розмови з людьми, правильні наративи, правильні розстанови, воля, щирість, чесність. Ми всі змінились, повністю змінились. І сьогодні, очевидно, не будуть резонувати з людьми пісні, в яких були би відсутні ті емоції, які сьогодні переживає кожен українець. Це ті пісні, які народжені війною і нашим відчуттям про неї.
Відбувся концерт під гаслом «Ти або в З С У, або для З С У». Для «KOZAK SYSTEM» це вже двісті сімдесят другий благодійний концерт від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Майже кожен тиждень, ну я в більшості, в більшості я їду в зону бойових дій, тому що у нас е, дружба з комбригами, і в нас прямий зв'язок, і відповідно пряме розуміння, що їм на сьогоднішній день треба. Разом з нами в перші дні, з перших днів війни і до сьогодні нашим партнером є благодійний фонд М Х П «Громаді».
Мій друг, нам з тобою, нам з тобою, мій брате, знов засвітить сонце ранньою весною.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.